Усім привіт! Сьогодні ми перенесемося в минуле та побачимо, яка була хата знахарки, що робив у лабораторії Алхімік, як виготовлялися ліки та дізнаємося історію першої династії аптекарів Києва. Усе це за мить, тож не перемикайте. Серед будівель в старовинних кварталах Києва біля Фрулівського монастиря є непомітне зовні будиночок з досить незвичною назвою Музей аптека. Йому вже майже три століття. Тож відчиняємо двері у минуле аптекарської справи. Тут аптекар видавав готові ліки, а далі були робочі приміщення. Ну, бачите, тут шафи, в яких зберігався аптекарський аптекарський посуд. Всі написи латинської мови. Це мова лікарів, вона вважається лікувальною мовою. Ця шафа прикрашена дзеркалами, зображенням Бога медицини, склепі і годеньки гігієї. В руках у неї чаша змість, символ медицини. Означає те, що лікар повинен бути мудрим, як змія, а своє знання черпати і ще навколишнє середовище. І тут цікавий такий експонат, сейф, якому більше ста років. Такі тут складні замки, додатково ще одна камера, і ви бачите чорний колір етикетки попереджує про те, що це отрута. І ще один такий цікавий експонат це каса. Ця каса виконувала різні операції, могла рахувати кількість відвідувачів, рахувала виручку денну, за місяць навіть могла підрахувати. А ще саме цікаве, що ця Каса могла відпускати в кредит. Під кодом можна було зафіксувати суму, і гроші можна було вносити поступово, тому що ліки, послуга аптекарів, лікарів це все було дуже дорого. Одним з найцікавіших місць цього музею є кімната лікаря. Коли заходиш в ці апартаменти, відразу уявляєш перед собою чоловіка в окулярах з білою бородою та паром у руці, який сидить за величезним столом та пише рецепти ліків. Робочий стіл аптекаря на столі ви бачите чернильниці пери, які ми писали. І От у цьому журналі зроблені записи гусячим пером. Під номером реєструвався рецепт, і тут підраховувалась скоштовність того чи іншого рецепту. А щоб подивитися, тут 6 рублів. Це дві корови треба було продати, щоб купити якісь ліки. Ще Такий годинник піщаний розрахований на 25 хвилин. Кожному відвідувачу аптекар мав приділити 25 хвилин уваги. За цей час уважно вислухати, поставити діагноз і надати посильну медичну допомогу. Біля столу стоїть старий саквояж, який брав аптекар, коли їхав на виклик. Біля нього дорожний набір, дезінфікуючі засипи та різноманітні ліки з сигнатурою. Не можна не помітити вишуканих меблів та наповнені книжкові шафи. Крім того, ця кімната була культурним центром. Тут часто збиралось багато молоді, влаштовували музичні вечори та навіть музичні лікувальні сеанси. А гордістю лікаря був диплом, який підтверджував його майстерність та професіоналізм. Тут усе нагадує присутність аптекаря. Таке відчуття, що він ось ось зайде і почне приймати відвідувачів. Та це тільки початок подорожі музеєм. Це лабораторія, приміщення, в якому ліки виготовляли. Тут все так зручно розташоване, шафи, в яких зберігався аптекарський посуд. І такий високий стіл, за яким ліки виготовляли. Робота вимагала уваги, пильності, тому аптекарі працювали стоячі. Цервину зважували, потім перетирали в стопках. Ви тут побачите різні пристосування, млиночки для подрібнення. Потім вже до перетертої сировини додавали допоміжні компоненти і виготовляли складні пирожки, мазі, бальзами, ліксири, гірчичники, пігулки, пластирі. А ще в аптеках можна було купити кондитерські вироби, насіння, фарби, чорнила та предмети гігієни. І ви бачите, все, що повзе, плаве, літає. з усього того, виготовляли різні ліки. Робота нелегка та потребувала багато знань та праці. У цій кімнаті ми можемо побачити ріг, яким слухали дихання, мікроскоп, ваги, знаряди для формування та перетирання ліків. Ця кімната та її наповнення, ніби місце для ювеліра, і в той же час це кімната Чаклуна, який виготовляв зілля, що робило дивовижні речі, лікувала від тяжких захворювань. А що ж ми побачимо далі? Тут представлені історичні документи, з яких дізналися про існування цієї аптеки, а ще спорядження лікаря, зокрема, аптекарська машина, яка виготовляла пігулки. Тут знаходяться різні види мікстури та засоби краси, яким вже більше ста років. Ця кімната наповнена історією: фотокартки, вирізки з газет та вагомі документи. А чи приховує музей таємниці? Для цього нам треба поринути в історію глибше. У Дев'ятнадцятому столітті такі приміщення використовувалися як складські приміщення, винні погріби. Зараз там також експозиція. Я вас запрошую подивитися. І ось ми потрапили в далеке минуле. Спочатку печера, перші люди, перші хвороби, пошук перших ліків. Тоді це були виключно трави та ягоди. Потім ми переходимо до залу монастирської медицини. Це зал, який підтверджує те, що можна вилікувати і словом. Молитва та віра допомагали та робили такі речі, які люди ще досі не можуть пояснити. Наступний зал це хата знахарки. Купувати ліки було дуже дорого, тож не кожен міг собі задозволити. Знахарка могла нашептати, наварити відвару страв та приговорити їх. І якщо по. Частить людина одужувала. Ще є зал, який присвячений аптекарським садам. Тут розташовані великі яскраві картини. Наступна кімната заворожує, це майстерня алхіміка. Тут показано, як чаклун хоче дізнатися таємницю філософського камня. Якщо ви покладете монету та загадаєте бажання, воно обов'язково здійсниться. У кімнаті також є старовинна полишка та піч незвичайне та дуже цікаве місце. І останній зал це винний погріб, чому він тут, тому що для більшості рецептів потрібно було вино. Ви бачите величезні бочки та різноманітні глечики. Цей музей аптека гармонійно поєднує в собі будні фармацептів, історію та казку. Такі місця дають можливість розвиватися, пізнавати історію, відкривати для себе щось нове і в той же час просто відпочивати та отримувати позитивні емоції. А от якщо ви не знаєте, чим себе зайняти протягом тижня, дивіться нашу традиційну рубрику Афіша тижня. 2 лютого продовжить свою роботу художній дослідницький проект Герої справи інвентарізації у проекті. Вирішено критично розглянути разом із глядачами героїчну спадщину. Також ви зможете самостійно дослідити образ героя і його творення. Виставка триватиме до 29 березня. Вхід вільний. 3 лютого завітайте на абстрактний експресіонізм. Ніка Ейса в Триптих Арт. Тут все акцентує увагу в процесі живопису, властивостях самого процесу малювання і взаємодії художника фарби і полотна, початок о 11 годині. Вхід вільний. 4 лютого триватиме виставка Малярство на дереві. Тут ви побачите композицію у стилі фольдмодерн, техніка розпису на тканині та дереві. Вагоме значення у виставці займає традиційна обрядовість полісся. Виставка триватиме до 8 лютого. Вхід вільний. 5 лютого у Національному музеї Тараса Шевченка триватиме виставка Кохання назавжди. Картини у жанрах пейзажу та натюрморту абстрактно втілюють бачення світу художниці. Тут поєднання неймовірного творчого ентузіазму та колористичної граційності, гармонія природи, то ідеї та потенціалів триватиме до 8 лютого. Вхід вільний. 6 лютого також продовжить свою роботу. Виставка зерна нового час як реальність. Це експериментальний вільний відкритий формат. Тут відбувається пошук нових неправильних форм. Це плід колективної творчості учнів школи та їх кураторів. Триватиме виставка до 8 лютого. Вхід вільний. 7 лютого триватиме виставка Реанімація. Тут зібралися художники, які вміють знімати відео, думати, писати, говорити, створювати нову мову для фотографії. Автори оголять власну підсвідомість і заповнять простір реанімованими образами. Початок роботи о 10 годині. Вхід вільний. 8 лютого триватиме проект реставрації спецфонд. Їх призначення на збереження виняткових шедеврів чи рідкісних творів. Це артефакти, яким пощастило потрапити в такі зібрання, як мінімум мали бути схованими подалі від людських очей, як максимум знищеними. Триватиме до 29 березня. Вхід вільний. А на сьогодні все. Цікавого та незабутнього вам тижня. З вами була Юля Ткачук та програма Відкри Київ. Щастить.